Доброго вечора, шановні дорослі! Ви знаєте, що всі предмети різного кольору, форми, величини, дітки це знають, але вони ще й різні на дотик. Пропоную вам сьогодні зробити самостійну дидактичну гру, яка називатиметься «Текстурні панелі». Що ж нам потрібно? Потрібно взяти матеріали з різними текстурами. Гладкі, шероховаті, м'які, тверді. Дітки будуть торкатися панелей, описуючи, що вони відчувають. Можна використовувати картки з малюнками для асоціацій. Як варіант гри можна грати з закритими очима. Я зробила чотири панелі, а ви можете зробити більше. Запропонуйте спочатку просто подивитись на них. Потім доторкнутись до них по черзі і відповісти на питання. Що це? Де ми це зустрічаємо? Як ця текстура відчувається? Яка вона? Наприклад, якщо в цій, ось дивіться, картці я взяла е, таку мотузочку, наклеїла її, порізала на однакові частинки, наклеїла її на картон. Вони, коли будуть торкатися, вона буде така шероховата. Хай дітки здогадаються, звідки це, де вони це могли бачити. Якщо із закритими очками, то хай назвуть, що в них під ручками. Ось ця текстура, дивіться, м'якенька. Так. А ось, дивіться, гладесенька. Ось на, можна подивитися, що вона відсвічує, так? Буде така гладесенька. І дітки хай здогадаються, що у них під руками, так. А ось така знову, ось така поролон тихе, тонесенький такий, так, я наклеїла. А ви можете взяти, яку вам сподобається текстуру, і зробити е, такі гарні панелі, таку гарну дидактичну гру для діток. І їм буде дуже цікаво називати, вгадувати і грати з вами. Ну що, працюйте, до побачення. Буду чекати ваших робіт і щоб вам було дуже цікаво з вашими дітками і діткам з вами. До побачення!